Почну я з Марка Карні, прем'єр-міністра Канади, який дуже сильно підтримує Україну, і за те йому надзвичайна велика повага та подяка. І це допомагає Україні, українцям, і зараз потрібно, щоб лідери світові допомагали нашій державі, нашій батьківщині і говорили за нашу батьківщину хороші речі. Але в Канаді для канадців деяких, які живуть своїм життям, на жаль, війна в Україні небагато не означає. Вони зайняті щоденними своїми проблемами, своїми речима, і деякі канадці просто були ошаленіли від сьогоднішньої ситуації, що зробив Марк Карні. Марк Карні обіцяв, що він зупинить торгівельну війну з Трампом. Він сказав, що він є та людина, яка це зможе зробити. Він сказав, що він зможе поставити на місце Трампа. Він сказав, що він зупинить все і підніме рівень життя в Канаді. Вже пройшло пару місяців таких конкретних, і немає взагалі ніякого руху вперед, тільки, на жаль, тарифи далі є, тарифи далі збільшуються, і ще й розізлив він Дональда Трампа ще більше, ніж Дональд Трамп був до того вже злий на Канаду в загальному. Сьогодні запитали репортери Марка Карні напряму, що ви думаєте, коли ви будете вирішувати вже ці проблеми з торгівельною війною і спілкуватися з Дональдом Трампом. І щось відбулося в Марка Карні в голові в той момент, чи він то хотів, чи не хотів, але він сказав по-англійськи «Who cares?». Що це означає? Що хто за це взагалі переживає, що ніхто за це ніби не переживає. Це просто підняло всю країну, і багато людей, особливо опозиція, напали на Марка Карні і сказали, що він не може просто таке говорити і не може бути прем'єр-міністром такої великої країни, як Канада, якщо він буде відверто говорити, що це не є проблема, яка вдаряє просто по економіці, знищує економіку і не допомагає Канаді розвиватися, і Канада йде вниз. І це бачать люди, люди користуються більше фудбанками, люди страждають від цього, і це дійсно є проблема. Тобто вдумайтесь просто, до якої степені це погано виглядає саме для прем'єр-міністра те, що він сказав. Потім, після того, рухаємося в сторону Венса і що Венс в загальному зробив. Венс – це є така, знаєте, особистість, яка не дуже сильно долюбляє Канаду і не дуже сильно долюбляє Україну в загальному. Він один з найбільших критиків, хто говорив про те, що забагато грошей йде в Україну, що навпаки не потрібно допомагати, треба це все призупиняти. І таким чином, знаєте, ще й збоку підтакує Трампу, або навіть і може вухо шепоче інформацію, яку не потрібно Трампу знати, і ще більше Трампа піднімає теж в сторону і проти того всього, що відбувається. Це справді біда.
Але коли він говорить про Канаду, він дуже різко висловився про Канаду. Він сказав те, що вдарило по серцях канадців повноцінно. Так, тому є правда. На жаль, тому є правда. І хто не може це визнати, в нього немає абсолютно ніякого просто думки і розуміння політичного абсолютно. Але ті, хто жили в Канаді, прекрасно можуть визнати те, що забагато іммігрантів було пущено в цю країну за останні 10 років при лібералах. І ці іммігранти приїхали, почали заїжджати в країну, почали багато дуже сильно забирати різних робочих місць, тимчасові студенти, працівники. І країна просто не мала можливості, щоб всім їм дати дах над головою. Канада, вона просто побудована на іммігрантах, і без іммігрантів не було б цієї країни. І це дуже приємно, що Канада пускає стільки людей. І якби просто була би можливість, щоб ці всі люди мали піар, наприклад, як українці отримали, мали нормальні хороші роботи. А це неможливо так зробити, коли забагато людей пускають, замало житла будується. І так само і медичних інституцій, лікарні, цього всього недостатньо. Країна почала помаленьку-помаленьку тріскати. І це відчули не тільки іммігранти, які тепер не прожили в Канаді пару років і не можуть тепер залишитися. Це відчули і люди, які тут проживають, громадяни, які привикли жити на широку ногу від того, що в Канаді високий стандарт життя і завжди було добре жити. А тепер все це змінилося. Але те, що Венс говорить, він не може просто так говорити зі свого боку, коли вони давлять на Канаду. Адміністрація Трампа давить на Канаду. Ці всі тарифи, економічна війна, це все, що відбувається, це не робить ні добре простим людям, таким як ми з вами. Це тільки послабшує економіку. Але Венс фактично в двох словах сказав, що Канада повноцінно зламалася із-за імміграційної політики, яка відбувалася останні 10 років. Тому винен уряд, який пускав забагато людей, ніж Канада могла собі дозволити. Але він це, знаєте, так сказав досить різко, не гарно, не в сторону того, що Канада вірить, бо Канада вірить в мультинаціоналізм. Канада вірить в те, що мультинаціоналізм – це є вихід до того, щоб збудувати сильнішу країну. І це правда. Канада завжди це робила і завжди на цьому будувала свої бачення і нічого, трималася досить довго. Але це все дуже спалахнуло і підняло такі розмови, колосальні розмови серед політиків, канадців. Канадці дуже сильно образились, розізлились і сказали, що Венс перед тим, як повинен такі речі говорити, він принаймні повинен перестати ображати Канаду і тиснути економічно на Канаду. І тепер рухаємося Далі, після всього цього, що відбувається сьогодні, рухаємося далі, і те, що Міністерство міграції Канади оголосило, що мають аж 1 мільйон аплікацій на своїх столах. Ці аплікації є різні. Там і піар, там є і студентські візи, робочі візи. І не можуть до цього всього добратись, не можуть до цього всього дойти. І ви собі просто вдумайтеся, який це великий удар по, знову ж таки, вертаємося до тих іммігрантів, яких пустили. Зараз, наприклад, українці переживають, бо сказали, що вони надзвичайно вдячні, і вони повинні бути вдячні Канаді за те, що Канада їх пустила і так легко пустила. Найлегша імміграційна взагалі просто можливість та віза в історії Канади, яка давалася, це любий би міг попасти по тій візі. Головне мати паспорт, не треба було нічого здавати, ніяких тестів. Але от зараз тим людям, як їм страшно, як їм важко, при тому, що сама Міністерство імміграції не то, що вони навіть відмовляють, вони навіть не можуть добратись до всіх аплікацій. І з іншого боку, ми маємо українців, які борються за те, хочуть, щоб створили якийсь шлях специфічний для українців, хочуть, щоб щось було. Але теж треба дивитися ширше і розуміти, на жаль, цю всю більшу ситуацію, що якщо Міністерство імміграції скорочує в загальному вхід і видачу піару, плюс маючи глобальну проблему і в країні проблему, і тепер ви ще додайте всі ці проблеми, що вони ще не розглядають всі ці заявки, то як вони можуть ще розглядати повноцінно і видати нам 200 чи 250 тисяч? Це, знаєте, це завжди варто боротися і завжди варто старатися. Але це дійсно теж треба пам'ятати, що все рівно потрібно надіятися на себе. На себе і тільки на себе, подаватися любими шляхами, які ви можете, якщо ви дійсно хочете залишитися. Але треба розуміти, що Канада теж не може повноцінно всіх абсолютно лишити. І не всім вийде всім лишитися в цій країні. Так, зараз часи для Канади не є найкращими. Так, Канада переживає одні з найскладніших, найважкіших часів за свою історію. З одного боку, ми втратили сусіда, який завжди допомагав і піднімав економіку всіма цими торгівлями. Тепер ці торгівлі призупинилися, послабшили, піднялися відсотки. І ці все буде тільки збільшуватися і збільшуватись, люди почнуть ще більше і більше це все бачити в наступні місяці, в наступні роки, якщо це все не призупинити. Тому важливо, щоб прем'єр-міністр Канади зміг взятися і зупинити це і домовитися з Трампом. Також важливо, щоб Венс перестав наговорювати на Канаду і тиснути на Канаду в загальному, тому що Канада — це є друг США і завжди був нею і буде ним. І це невигідно навіть для США так само просто йти проти Канади, бо їм щось не подобається. Потрібно завжди дипломатично вирішувати. І в цій ситуації між Америкою і Канадою якраз дипломатія ще може дуже сильно спрацювати, і вона потребує того, щоб вона спрацювала.
І далі ми маємо проблеми в Міністерстві імміграції Канади, що створює ще неспокійність і додаткову паніку серед українців, серед іммігрантів тут в Канаді. Тому дійсно було про що поговорити, багато чого вам розповісти. Я завжди з вами ділюся тою інформацією, якою вона є. Дякую вам, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.